Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Міністерство оборони прийняло на озброєння для Збройних сил України нові зразки бронетехніки, танки «Леопард два шість», «Леопард два п'ять» та «Леопард один А п'ять». Відповідні накази підписав міністр оборони України. Ці танки Україна отримала від західних партнерів. Тим, що міністерство приймає ці танки на озброєння, Україна декларує на довгострокову перспективу намір мати сучасну та високотехнологічну зброю. Танки «Леопард» модифікації два А шість, два А п'ять та один А п'ять призначені для прориву укріплених позицій, знищення вогневих точок та техніки ворога, а також швидкої організації оборонних рубежів. Міністр закордонних справ заявив, що Сполучені Штати Америки здійснюватимуть постачання далекобійних ракет «Атакамс» Україні на постійній основі. Про це він заявив українському телеканалу. Міністр ствердно відповів на питання, чи означає поставка першої партії «Атакамс» те, що Сполучені Штати передаватимуть їх постійно й у більшій кількості. Він також сподівається, що у майбутньому Україна отримає ракети «Атакамс», здатні вражати цілі на відстані триста кілометрів, наприклад, М тридцять дев'ять А один. Сили оборони України мають на озброєнні такий зразок артилерійської системи, як саморухома причіпна гаубиця Еф Ейч сімдесят. Бійці залишають позитивні відгуки про цю систему. Ця гаубиця в руках артилеристів Збройних сил України зарекомендувала себе як доволі точна зброя, яка значно перевищує аналогічні зразки радянських гаубиць. Нагадаємо, Еф Ейч сімдесят – це саморухома гаубиця калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, цікавою особливістю якої є бортовий двигун, завдяки якому гаубиця може пересуватися зі швидкістю до шістнадцяти кілометрів на годину. Українські прикордонники застосовують фугасні керовані ракети для П Т Р К «Стугна». Кадри з використання цих ракет були оприлюднені в соціальних мережах. Ракети з фугасною бойовою частиною для «Стугни» вже давно пропонуються українським виробником, однак про їх замовлення до дві тисячі двадцять другого року не було відомо. Згідно з офіційним сайтом виробника, з фугасною бойовою частиною пропонується сто тридцятиміліметрова ракета, яка має дальність польоту п'ять тисяч метрів. Оборонно-промисловий комплекс України розробив модернізовану версію радіолокаційної станції П вісімнадцять. У Національній асоціації оборонної промисловості України розповіли, що новий варіант станції має назву П вісімнадцять С. П вісімнадцять С призначена для автоматичного виявлення цілей, визначення поточних координат і автоматичної передачі радіолокаційних даних користувачам.
Ключові переваги П вісімнадцять С – дальність виявлення цілей з покращеною точністю понад триста п'ятдесят кілометрів, одночасне супроводження до двохсот п'ятдесяти цілей, простота використання та сучасне програмне забезпечення. Оборонно-промисловий комплекс України налагодив виробництво протимінних танкових тралів. Новими українськими протимінними тралами благодійники оснастили танки Т шістдесят чотири Б В. Кадри з новими тралами опублікували у соцмережах. Завдяки проекту Brave один вітчизняні компанії отримали гранти на понад один мільйон доларів для виробництва високотехнологічного озброєння. Про це повідомило Міністерство стратегічних галузей промисловості. Це п'ятдесят сім унікальних розробок, які пройшли ретельну перевірку Генштабу Збройних сил України. Понад п'ятсот військових експертів визнали їх важливими. Частина технологій вже зберігає життя українських бійців. Вітчизняні виробники отримали гранти на виготовлення різних бойових роботів, безпілотників зі штучним інтелектом, морських дронів та систем протидії РЕБ. Український завод виготовив та відвантажив черговий сміттєвоз для замовника з Одеської області. Модель компактного сміттєвоза із заднім завантаженням є однією з найпопулярніших моделей сміттєвозів. Спецтехніка має загальний об'єм кузова машини десять кубічних метрів, а місткість приймального бункера півтора кубічних метра. Машина призначена для роботи з всіма типами контейнерів від ста до тисячі ста літрів. Згідно з даними митної статистики, український експорт цукру у вересні дві тисячі двадцять третього року становив двадцять п'ять тисяч тонн. Усього з початку сезону експортовано чотириста двадцять сім тисяч тонн. Це одне з найбільших значень експорту цукру за всю українську історію. Основні причини – високі залишки цукру на початку сезону, а також високі світові ціни на цукор протягом усього сезону. Усього в новому сезоні Україна може експортувати приблизно шістсот п'ятдесят тисяч тонн цукру. Україна за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року наростила експорт соняшникової олії на сорок відсотків порівняно з аналогічним періодом дві тисячі двадцять другого року майже до п'яти мільйонів тонн. Про це нещодавно повідомило українське видання. Згідно зі статистикою, оприлюдненою Державною митною службою, основний експорт здійснювали до Туреччини, це приблизно вісімнадцять відсотків, а також до Румунії шістнадцять з половиною відсотків і Китаю дванадцять відсотків. Південнокорейський виробник сталі «Поско» має намір підтримати повоєнне відновлення України, зокрема брати участь у низці енергетичних та інфраструктурних проєктів. Про це нещодавно заявив голова корейської компанії.
У березні поточного року металургійна компанія створила так звану робочу групу з відновлення України, яка сфокусувалася на серії можливих проєктів у п'яти сферах – сталь, продукти, різна сировина, енергетика та інфраструктура. Уряд Німеччини виділив через Німецький банк розвитку грант на сімдесят шість мільйонів євро для Укренерго. Загалом Укренерго залучило понад двісті двадцять мільйонів євро кредитних і грантових коштів через Німецький банк розвитку. Грантові кошти будуть спрямовані на укріплення захисту наших об'єктів, їхнє відновлення та модернізація, а також на будівництво нових повітряних ліній. Ці заходи допоможуть покращити надійність енергоживлення споживачів. Також надане фінансування допоможе Укренерго у подальшій розбудові взаємозв'язків енергосистеми України з енергосистемою континентальної Європи. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.